Давайте подивимося. Одинички, вітаю! Що тут у вас? Середа – глобальний день великих змін у вашому житті. Осознання себе, розуміння себе, згрупування себе, збалансу, збалансу, збалансування себе як тіла, розуму і душі. Тобто ви, ви нарешті подумаєте про себе особисто, не про когось, не про інших людей, не як буде краще для когось, а будете думати про себе. Тобто день, який вирішальний у вашому житті. Давайте подивимося, з чим це пов'язано, яка причина, що ви саме будете в цьому глобальному дні. Називається ця карта «Страшний суд». Це карта, це енергія пробудження, тобто зміна, зміна свого життя, кардинальна зміна. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Можливо, в когось зміна роботи. І я хочу сказати, що, це що? У когось може бути е- лікування, яке пішло на... Ви, ви, ви ліковуєтеся, ви отримаєте якийсь результат, е, ну, обслідування, наприклад, і вам скажуть, все добре. Якось так. У когось може бути таке. Якась новина, яка може бути е, дуже приємна для вас і дає можливість отримання чогось маленького, не знаю, по пажу м- пентаклів, це щось, ну, щось таке, що те, що ви будете отримувати в руках знання, інформацію, справку, заключення, дозвіл, що завгодно може бути в вашому житті. Маленькі невеличкі гроші, це теж, теж можуть бути, які дають можливість, можливість вам на майбутнє до праці, зміни праці, наприклад, да? Пропозиція для якоїсь нової роботи, контракт, який може дати вам новий, новий виток у вашій праці, підвищення, у когось може бути те, яке кардинально зміни. Це будуть всі, якась така буде ситуація у вашому дні середи, що буде глобально касатися особисто вас. Не вашого оточення, не ваших рідних, не ваших близьких, особисто вас. І все, що буде.